Так, діставай. Так. Одну, одну фігурку дістань, одну, одну якусь, одну. Так, давай. Дістала. Що це таке? Кружочок. А скажи тепер, будь ласка, він об'ємний чи площинний? А ти його можеш заховати? В зошиті? Ану, в зошиті спробуй заховати. Ану, давай накриємо його. Клади. Клади сюди. Так. Ану, дивися. Він заховався? Заховався?
Нет.
Ні. Значить, який він?
Ага.
Об'ємний.
Белый.
Об'ємний, тому що він не поміщається до нас в зошит. Да? Навіть ми можемо вирізати з вами різну фігурку з листочку. І якщо він заховається в нас в зошиті, тоді він буде в нас площинний. А якщо фігурка не може заховатися, значить вона об'ємна.
Да.
Варічка, граємо.
Я не можу закрити.
Давай. Так, яка це фігурка?
Квадрат.
Так, а вона об'ємна чи площинна?
Площина.
Так, молодець, тому що ти її можеш заховати. Можеш заховати?
Да.
Ану, проводимо експеримент. Клади. Її видно?
Ні.
Ні, ми її заховали. Так, Вероніка, діставай, не підглядай. Так, яку ти фігурку дістала?
Півені.
Що-що?
Півені.
Об'ємний чи площинний?
Півені.
Об'ємний. Так, давай проводити експеримент. Клади його в зошит. Чи можемо його накрити, щоб він заховався? Ану, дивися, він заховався?
Нет. Нет.
Ні, не заховався. Так, ти правильно сказала. Єгор, давай, не підглядай.
Можно уже закрыть?
Щас, щас, щас. Так, яку ти фігурку дістав?
Люк.
Так, а вона площинна чи об'ємна?
Об'ємна.
Молодець, ану пробуємо її ховати. Давай.
Я тоже.
Ховаємо.
Так и съел.
Так, ану дивися, заховалась вона чи ні?
Ні.
Ні, не заховалась. Ти правильно дав відповідь. Так, давай, Андрюшка, не підглядай.
Она правда не заховается.
Діставай.
Она правда не заховается.
Яку ти фігурку дістав?
Площинна.
Правильно, так. Давай проводити експеримент. Ховаємо. Заховалась вона?
Да.
Її видно чи ні?
Ні.
Ні.